Пані та панове, сьогодні ми як офіційний Ватикан вважаємо, що нам потрібно фінансувати лікування від СНІДу в тих країнах, де це для католиків, в яких ми пропагуємо невикористання презервативів. Це, ну, під такими країнами ми розуміємо африканські країни, наприклад, ЮАР, в яких є такий запит на те, щоб, власне, не користуватися. Про що ми поговоримо в своїх конструктивних промовах? Незважаючи на будь-який вплив релігії на людину, ми вважаємо, що ми ніякому разі не відмовимося від своїх фізіологічних потреб. Ми вважаємо, що саме зараз для нас, як католичної церкви, дуже важливо слідувати, власне, своїм догмам. Ми вважаємо, що для нас важливий розвиток нашої церкви. Отже, трошечки про те, що люди, власне, завжди будуть займатися сексом як таким. Чому? Та тому, що це закладено в нас. Ми це прекрасно розуміємо. І що, власне, не робилося, якесь там раніше було там движення пуританства, так чи інакше, власне, люди до цього приходили і робили, власне, всі ці речі. Отже, і саме тоді ми кажемо, що ось на цих людей, які не можуть відмовитися від сексу як такого, на них ми можемо повпливати, вони можуть відмовитися від презерватива. Тому що ці люди під дією там, ну, вважаючи, що наші догми гарні, вони можуть відмовитися від презервативу, але не від сексу. І ось це дуже важливо розуміти. І що ми розуміємо, що тут є дві категорії людей, власне, які згодні, власне, з цим і, власне, відмовляться від сексу, і які залишаться. Отже, дивіться. Перш за все, так, ми як католицька церква дуже розуміємо, що про кого ми граємо? Це молоді люди, які, власне, вже зараз ми не можемо розуміти, що вони там зможуть лише зі своєю парою один раз на все життя, вони також вже в пошуках. У цих людей є мотив, власне, для того, щоб знаходити, власне, нові зустрічі і займатися, власне, сексом. Далі. Другий момент. Ось тут, будь ласка.
Стас, а ми ніколи в суспільстві не позбавимося людей, які хочуть вбивати. Ну так сталося, що от вони хочуть. Ми як церква також маємо їм надавати якісь там певні моменти, що будуть допомагати це робити.
Дивися. Так як і суспільство, ми вважаємо, що ми можемо їх виправити, власне, і пробачити їм це, і потім активно їх соціалізувати, про це трохи потім. Отже, на цих людей впливає культура. Культура, яке, коли церква каже, що, наприклад, там не можна займатися, а культура тисне, що можна. І ось ці люди є, власне, перед вибором. І ось тут люди, які вважають, що вже зараз, якщо вони не будуть займатися сексом з презервативом, вони залишають шанси на потрапляння там в рай.
І ось тут якраз вони відмовляються від цього презервативу, власне, і саме тоді ми кажемо, що їх ризик зараження значно більший. Отже, і тут ми переходимо до наступного. Власне, дивіться, шановні судді, коли держава як така відправляє людину на війну, і потім вона повертається інвалідом, що держава робить? Держава намагається її соціалізувати. Держава намагається, щоб ця людина, власне, всі можливими там методами повернулася до нормального життя. Точно так же і церква, тому що ми розуміємо, що, звичайно, коли держава, коли ми як церква позбавляємо, ну, власне, можливості людини всіляко себе захистити, то в такому випадку ця людина заразиться і буде, перш за все, від чого в цьому наша провина як церкви, як такої. І ось це ось дуже важливий момент, адже якщо ми розуміємо ось цю прив'язку, якби ми не сказали цій людині, ну, якби ми їй дозволили, вона б захистилася. Але ми, як церква, не можемо жертвувати своїми догмами, тому що ми така, власне, структура, яка не міняється і не прогибається під изменчивый мир, скажімо так.
Пункт інформації.
І ні, дякую. В них є свої догми, і ми від них не можемо відступити, тому що в тому є наша цінність, тому що суспільство завжди прогибається, ну я казав. Ось. І от тут нам дуже важливо зберегти їх. Ми не можемо відмовитися, але ми розуміємо, що вже зараз у нас є абсолютно всі механізми задля того, щоб допомагати цим людям. І це ми можемо зробити.
Пункт інформації.
Давай.
А розкажи поподробніше, навіщо церкві пропагувати відсутність контрацептивів? Мабуть, не для того, щоб люди попали в рай, у них є інші якісь цілі.
Угу. Ну, дивись, тут дуже проста штука. Ти кажеш про те, що, власне, ідея для того, щоб вони не займалися там всякими статевими стосунками з різними людьми. Але, ну, ці люди не можуть цього не робити, власне. І ось ця категорія людей, ось ця молодь, власне, вони піддаються, інакше б СНІД би не розпространявся як такий. Тому що завжди є контакт з іншими людьми. Іначе ми б його перемогли вже. Далі. Дивіться, ми розуміємо, так як церква, що от аналогія також трохи з державою, що існують вже в світі моменти, коли ми зменшуємо людську вину. Наприклад, якщо людина вбила під час захисту, під станом афекту, наприклад, то ми вже фактично знімаємо з неї повний там обсяг покарання. Ми кажемо, що ну добре, ну ось отак вийшло, і від частини ти, власне, не винний. І ось тут це працює точно так же. Ми розуміємо, що ти заразився відчасті через те, що ми тобі сказали цього не робити. І ось отут ми, як церква, розуміємо, що люди в нас поділяться на дві категорії, власне, людей. Перше. Люди, які, власне, до релігії відносяться, ну, власне, ну, не фанатично, скажімо так. Ось ці люди будуть розуміти, що якщо я послідую за ось цією догмою, то шанси, що в Африці я заражуся СПІДом, значно більше. І саме тоді, власне, для мене Я ставлю своє життя вище, і я відходжу від цієї релігії. І ось тут для нас дуже важлива проблема, тому що це прямо протиречить ідеям розвитку нашої церкви. Далі, так? І от отут люди відходять. А навіщо нам, власне, люди, які будуть здорові, але не будуть, ну, нашими прихожанами, ну, наприклад, це зовсім інша категорія людей. Далі, ось люди, які залишаться, ось тут от саме в цьому проблема. Вони поставлять своє життя під ризик. І ось тут якраз ми розуміємо, що відчасті вони поставлять через нас. Чому? Тому що ці люди вірять тим ідеалам, які ми пропагуємо. Наприклад, там приєднання к Богу. І вони розуміють, що це для них єдиний варіант ось хоч якось піднятися на небо. І якщо вони, власне, грішать, так, і використовують презервативи, то в такому разі вони також, ну, власне, винні відчасті, вони завжди будуть слідувати нашим ідеям. Дякую за увагу.
Отже, доброго дня. Мене звати Ігор Бобришев. Ми з Олександром Боєвим граємо в команді FDU XD. І зараз ми будемо говорити про церкву, чому ми як суспільство вважаємо, що Ватикан не повинен, власне, фінансувати лікування венерично захворених людей на СНІД. Кілька поінтів відбиття. Нам говорив Станіслав дуже багато про те, що ми не відмовилися там від своїх фізіологічних проблем і так далі, і так далі. Ми не проти сексу як такого, і церква не проти сексу як такого. І, звичайно, що це було б дивно, якби ми це не, ну, власне, з тим не погоджувалися. Церква формує інший образ. Вона формує образ ідеального вірянина, який, відповідно, займається коханням з тією людиною, з якою він хоче будувати сім'ю, з якою він хоче продовжувати далі рід і так далі. І, відповідно, тільки в комплексі можна сприймати ці догми, і тому не потрібно нам лукавити про те, що церква тут така от не пристосовується до потреб суспільства. Хочеться сексу, будь ласка, знаходь постійного партнера, займайся з ним коханням, народжуйте дітей і так далі. Все працює, все нормально, 21 сторіччя. Далі. Відмова від презервативу, щоб потрапити в рай і так далі, і так далі, у нас є механізми берегти. І тут дуже важлива річ, шановні друзі. Церква, коли говорить відмовитися від презервативів, вона говорить це в рамках своєї концепції, в рамках своїх догм, які вона пропагує. Відповідно, ви вириваєте з контексту один момент і починаєте ним маніпулювати. Це так само, якби виробники, ну там, ті, хто надає послуги з роуп-джампінгу, сказали там, стрибайте всі з моста у своїй там якійсь агітаційному плакаті. Відповідно, завтра люди пішли стрибати з моста без будь-яких страховок, без нічого, повмирали, і ці компанії ми начебто засудили за це. Це неправда, тому що ми вирвали з контексту, тому що можна сприймати в рамках комплексної програми. В рамках комплексної програми у нас є система догм, які ми виховуємо у світі, виховуємо серед наших вірян. І відповідно Ми тут будемо говорити про цей образ людини і про нашу мету як церкву, яку ми досягаємо. І останнє, що нам сказали, от у нас є механізми вберегти, ми відчуваємо провину. Перше, провини немає, ми це покажемо чому. І друге, механізми вберегти. Так, друзі, ми ж не вберігаємо людину від смерті. Ми ж не вберігаємо людину, яка там, власне, ну, там, з якої сталося якийсь нещасний випадок там, і так далі. Ми не давали клятву Гіппократа. Ми церква, ми не повинні лікувати і захищати всіх. І більше того, ми як церква, ми навпаки входимо в конфлікт з медициною. Ми не сприймаємо втручання хірургічне, ми не сприймаємо втручання в людини, ми не сприймаємо в справи Божі, ми не втручаємося в ті моменти, які створив Бог, які, відповідно, ми не маємо права змінювати. І, відповідно, в цьому кейсі теж ви програєте. Тепер поїхали по меті, яку ми, власне, несемо. Наша мета – виховати вірян у тому образі, в який ми виховуємо. Да? Це образ людей, які сповідують 10 заповідей, які не прелюбодействують, які, відповідно, мають, там, виконують дітородну функцію, які, відповідно, формують образ того ідеального вірянина, який живе праведно за нашим чинником. Да? І, відповідно, хто є тим людиною, хто є тією людиною, яка захворіла на цей ВІЛ-СНІД? Це якраз та людина, яку ми не виховували, яка не пішла за нашими догмами, яка веде той спосіб життя, хаотичний сексуальний спосіб життя, який ми ніколи не пропагували, проти якого ми завжди виступали, проти якого виступає Біблія. І, відповідно, що ми показуємо тут? Що ви неправильно трактували нашу концепцію, тому що взяли лише одне речення, а наші догми, які ми вже 2000 років з часів народження Ісуса Христа пропагували, відповідно, тут ми показуємо, що, друзі, ви одне речення не прочитали, давайте ми вас будемо за це лікувати. Особливо в тому кейсі, що ми нікого не лікуємо, ми нікому не даємо цю допомогу, тому що ми вважаємо, що на все воля Божа. І якщо людина захворіла, то, відповідно, вона має за це нести відповідальність. Отже, чому немає вини? Да? Перше, ми не винні за те, що нас трактували неправильно. І більше того, ми не винні через те, що люди якраз не пішли за нами, за нашими догмами. Вони не чинять за Біблією, вони порушують норми Біблії. І, відповідно, ми чомусь начебто маємо нести за них вину, тому що вони взяли це одне речення. Ну це неправильно, ми не погоджуємося з тим. Ми не будемо цим займатися. Далі ми показуємо, в чому проблема. Да? Ми показуємо непослідовність цієї політики. Чому? Тому що, перше, ми показуємо, що значить ми винні. Да? От цією якраз виною, яку ви нам тут намалювали, ви показуєте, що церква винна у своїй політиці. І що ми цим робимо? Ми підриваємо довіру наших вірян, які вірили нам, які вірили всім нашим проповідям. І тут виявляється, що ми, начебто визнавши свою помилку, відповідно, ми говоримо, що наша політика неправильна. Є два кейси. Або ми припиняємо цю політику, йдемо в розріз нашим догмам, починаємо говорити, ну, займайтеся з ким попало, ну, давайте будемо всіх займатися сексом з контрацептивами, з ким завгодно і так далі, хаотично. Ми проти цього, тому що ми завжди йшли проти цього, і це наші догми, ми не хочемо їх порушувати.
Або нам доводиться вести і те, і те. І тоді люди, наші віряни, не розуміють. Так зачекайте, ви одночасно і пропагуєте політику, з іншого боку, ви визнаєте вину і починаєте їх лікувати. В чому ж тоді проблема? Да? І отут ми говоримо, що це перше, це неправильно, тому що у нас немає вини, а ми на неї беремо. І друге, тому що непослідовна політика підриває довіру наших вірян до нашої церкви. Захворіла, ми можемо її там підтримати, ми можемо їй допомогти. І ми говоримо, що якщо людина померла, то вона перейшла в інший стан життя. Але коли біда? Коли людина не дотримується догм. Саме тому суїцидників ми не відпіваємо, да? Ми їх ховаємо десь окремо, тому що вони порушили наші догми, тому що вони не слідували за Біблією. І відповідно церква, яка йде в розріз з медициною, завжди заперечуючи хірургічні втручання, втручання взагалі в естественное состояние вещей, которое есть, да? Відповідно, це перше. По-друге, коли ми нікого не лікуємо, тому що для нас це нормально, Бог так вирішив. Бог покарав цю людину за щось. Відповідно, ми можемо тільки їй допомогти у випадку полегшити її страждання. І не все, не більше. Ми нікого ніколи не лікували і не будемо лікувати далі. Тому ми вважаємо, що тому що наша церква формувала образ ідеального вірянина, на яку цей хворий не відповідав. Він свідомо пішов проти догм нашої церкви. Ми не винні в тому, що він согрішив. І, відповідно, ми не хочемо брати цю вину на себе, щоб показувати своїм вірянам свою непослідовність. І друге, тому що ми не хочемо своїм догмам суперечити, коли ми завжди були проти і будемо, давайте, послідовними. Ми не хочемо фінансувати таких хворих.
Ну, нам кажуть про те, що треба мати одну партнершу. Це концепція опозиції з приводу того, що ми як церква маємо саме це сповідувати. Ну, в принципі, ми згодні, да? Ми як церква маємо це сповідувати. Але ми як церква маємо сповідувати, щоб люди були не жадні, щоб люди друг на друга не клеветали, не обманювали, не ворували, вбивчі цього не робили. І всі ми чудово розуміємо, що у концепції, коли ми хочемо, щоб у нас було 100% католиків, ми наразі не можемо добитися, щоб всі вони цього не робили, тому що люди роблять це постійно. І не роблять, може бути одна тисячна відсотка, які займають найвищі якісь сани. Да? Всі інші люди роблять. Ну чому? Тому що люди бувають у різних станах. Там, бідність, менталітет і так далі. Тут наразі ми бачимо інший стан. Це фізіологічна потреба. І про що я вже пояснював мій тімейт? Ми навіть як держава розуміємо цінність фізіологічної потреби. Тому що коли у людини є фізіологічна потреба і вона робить під станом афекту, наприклад, вбивство, ми її пробачаємо. Або фізіологічна потреба, коли вона розуміє загрозу своєму життю і робить там, ну, також вбивство, будь-який злочин, ми також її пробачаємо. І ми як церква розуміємо, що так, релігія це є дуже важливо, але ми не можемо сповідувати релігію в кожному. Ну, ми хочемо, але це просто неможливо. Да? До того ж, тим, що ми фактично Людину підштовхуємо до невикористання презервативів, ми, в принципі, підштовхуємо до поиску одного партнера, тому, ну, в принципі, ми не бачимо тут такого протиріччя. Далі, ми проти вмішательства в лікування людини, да? Ну, це, в принципі, несправедливо, тому що церква вже сторіччя не проти втручання в лікування людини. Да? Ну, це давно відомо, да? Колись мусульманська церква була проти, фільм «Лікар», може хтось дивився, оснований на реальній історії, і вони не різали людей, тому що вважали, що це проти релігії, і люди вмирали купами, потім прийшов цей лікар, всіх, ну, зрозумів, що людей можна оперувати, і люди почали жити.
От інформацію.
Мені здається, для церкви важливіше, ну, в принципі, життя людини і те благо, яке може зробити людина за своє життя, ті ж самі, ну, я не знаю, гарні речі і так далі, ніж просто померти. Ні, дякую. І за того, що ми це не проти цього. Далі. На СНІД захворіла та людина, яку ми не виховували. Ми знову ж таки з цим не згодні. Ну, по-перше, я вже об'яснив, що є фізіологічна певна причина. По-друге, причині, навіть якщо ви шукаєте одного партнера, то його треба колись шукати. Якщо ви все життя не займаєтеся сексом, потім не знайдете одного, то у країнах, де 50% людей хворіє СНІДом, наприклад, у Африці, дуже великий шанс, що коли ви його знайдете, да, то ви все рівно захворієте на СНІД, ну, займаючись сексом без презервативу і так далі. От. Ну і тепер далі переходимо на те, що померла людина, це не страшно, да? А догми порушувати не можна. Ну, знову ж таки, тут можна повернутися до того, що догм є дуже-дуже-дуже багато. І я наразі далі поясню у своїй аргументації, продовжу кейс свого тімейта, чому саме ми кажемо про відмову від презервативів. І так, ну розпочинаємо, да? Розглянемо приклад Америки чи будь-якої країни. Там, ну от, в Америці 40% здається протестантів, там у Польщі чуть не 90% католиків і так далі. Люди постійно, завжди, везде, у нашому європейському сучасному світі займаються сексом і причому, ну, знімають про це фільми, да, <laughs> пишуть про це в газетах і роблять, ну, все інше. То ми розуміємо, що проблема існує. І проблема наразі у нас, як для католиків, є трошки інша. Ми не можемо змусити всіх не займатися сексом, але ми можемо сповідувати дві інші концепції. Да? Ми можемо підштовхувати людей до того, щоб вони, в принципі, жили з одним партнером. Ну і ми це робимо, далі пояснюю. І ми можемо сповідувати те, що для нас просто погано сам факт того, що людина, ну, как би, ну, церква вважає сім'яізверження, в принципі, вбивством, да? Ну, у якомусь, коли воно не направлено на дітонародження, да? І ми також проти цього. Ні, да, дякую. Ось. І що нам треба далі, щоб ці концепти ми упорядковували своє життя? Ну, по-перше, що хоче церква? Будь-яка церква, там, не знаю, секта, в принципі, люба організація націлена на присвоєння собі нових членів. І ми, як церква, хочемо, щоб люди не уходили із наших рядів, да? А ми хочемо, щоб католиків становилось більше, розповсюджувати свою релігію і так далі. Чому? Тому що ми не зганяємо кожну людину, яка порушує будь-яку з тих тисяч догм, про які ми раніше говорили. Да? Ми їх пробачаємо, ми їх там, ну, поощряємо не порушувати і так далі. Ні, ні, дякую, Ігор, вибач. Ось, наразі що ми бачимо? У нас є іще додатковий концепт. Ми робимо те, що наразі ми людину фактично підштовхуємо до Ну, оскільки ми все-таки розуміємо фізіологічну потребу, ми підштовхуємо до того, що, скоріш за все, і за нашої певної, ну не вини, да, і за нашого певного права людина може захворіти. І тобто ми розуміємо, що ми не можемо зробити людину із-за того, що вона хоче займатися сексом, не католиком, бо нас це не вигідно. При тому ми розуміємо, що залишаючись католиком, вона також зможе далі займатися сексом. Ми це також розуміємо. Ну, тому що ми її не виганяємо і, в принципі, навіть пробачаємо, да, за це. І при цьому ми розуміємо, що ми створюємо додаткове правило, яке може цій людині зробити так, щоб вона захворіла. Тобто, фактично, при тому, що ми прийняли людину такою, якою є, хоч би нам ніяк і не хотілося, але прийняли, ми створюємо для неї додаткову можливість отримати певну шкоду. І ми вважаємо, що цю шкоду ми повинні їй віддати. Ну, далі пояснюю також, да, на прикладі. Ну, наприклад, коли держава хоче, коли держава відправляє або просто людина у державі їде працювати у регіон з підвищеною ну, тяжелым трудом, да, на север чи будь-куди, держава платить йому додаткові гроші. Ну, тому що розуміє, що людина знаходиться, в принципі, в умовах, коли їй існувати, ну, дотримуватися нормального життя важче, да, ніж за звичайних умов. Так само ми розуміємо, що в нашій релігії важче, да, і ми розуміємо, що це протирічить фізіологічним потребам. Тому ми повинні людину захистити та привлікати людей до релігії за допомогою того, що ми, ну, как би, не хочемо тебе заперечувати проти тих правил, які ми самі створимо. Ні, дякую. Далі. Чому, власне кажучи, ну, ще дуже важливий пункт. Одне з найголовніших наших цілей — це те, щоб, в принципі, людина не просто так не розкидувалась своїм сіменем. Да? Ну, в принципі, церква це пропагує. Ну, як це не банально звучить. Наразі що ми бачимо? Будь-який статевий акт, ну, чисто принципово, да, з церковної точки зору, навіть з людиною, яка не є твоєю жінкою і так далі, він, в принципі, направлений на дітородження. І це є нормально. Ну, тобто, ну, блін, поняття брак раніше, в принципі, не існувало, да, тисячоліття, ну, якісь назад. І ми розуміли, що, в принципі, коли люди займаються сексом, ну, ціль, мабуть, церкви і так далі, вони, в принципі, в тому, щоб народжувалися діти, діти були нормальні, соціальні, вірили в Бога і так далі. Але, ну, не в шлюбі діло. І наразі навіть просто те, що ми забороняємо презервативи, але дозволяємо людям займатися сексом, да, ну, при всіх інших умовах, ми розуміємо, що краще ми позбудемося хоча б того, що, ну, люди просто так, от, і просто від імені церкви тратили своє сім'я, да? Ось, далі. Простий католик може дуже легко стати жертвою, в принципі, да? Ну, наприклад, я католик, я віруючий і так далі, але зустрічаю не католичку і хочу, ну, наприклад, з нею мати певні стосунки. Чи можу я мати гарантію, що вона не хворіє і так далі, просто тому, що я вірю, ну, в католицьку релігію, я впевнений в тому, що треба займатися сексом без презерватива. Чи я в Африці повинен якось тест, да, на світ її здати, змусити? Ні, я розумію, що це також є неможливо. Ну і тому фактично єдиний шлях, єдиний нормальний шлях зробити так, щоб, в принципі, людей було більш віри до релігії, щоб люди відчувалися більш в безпеці, але все рівно, хочу підкреслити, ми це, на жаль, не сказали, але все рівно для людини є страх, да? Ну, в принципі, ми в церкві це розуміємо, що у людини все одно залишається страх мати безліч стосунків інтимних, тому що, в принципі, страх захворіти завжди є, але коли ми вже людину до цього підштовхнули, ми маємо це виправити.
Перш за все, дві речі, які виграють цю гру. Перше, нам казали про історію. Проблема була така. Історично СПІД з'явився у обіз'яни. У мене основне питання. Хто той перший дурень? Ну це явно не той образ гарного християнина або католика, про якого ми з вами балакаємо. Друге концептуальне питання. Провал у логіки першого уряду. У чому він був? Вони нам кажуть, наша основна ціль, щоб люди потрапили до раю. Ну добре, ми не погоджуємося, але давайте уявимо їх концепцію. Тепер питання, що робить СНІД? Вбиває людину. Вона потрапляє до раю. Ви виконуєте свою функцію. Все. Ну, в мене 55 секунд, мені ще треба 6 хвилин розмовляти, тому, мабуть, прийдеться щось казати. Переходимо до відбиття. Що нам Паша каже? Він апріорі погоджується з тим, що ми як інститут церкви не можемо змінити людство, не можемо змінити своїх вірян, і навіщо нам тоді взагалі щось робити? Ну, якщо ви так кажете, що ви не можете донести свої догми і змінити людей, то тут є дві проблеми. Перше, навіщо ви функціонуєте? Якщо ви не можете на нього відповісти, то тоді друге, відмініть цю догму стосовно контрацептів. Все. Але ви ж цього не робите. Ви кажете, та ні, ну треба ж таки відмінити, але ми будемо їх лікувати. Ну, провали в логіки, вони існують у всіх. Що у нас ще є? Про що нам треба побалакати? Нам кажуть, та ні, ну церква вже признала медицину, церква любить медицину. Церква зараз йде у повному конфлікті стосовно розробки медицинських препаратів, які продлівають життя людини. Якщо ви лікуєте людину від СНІДу, ви продліваєте її життя. Ми не маємо концепту щастя у житті фізіологічному людини. У нас є духовне життя, а духовне життя не закінчується після смерті. Все, ми не бачимо у цьому проблему. Далі, що нам розповідає Паша? Він хоче з вами пограти у математику. Він каже, ну як звичайна людина шукає партнера? Ну, мабуть, не з першого разу. Тобто, ну, з тим зайнявся сексом, з тим, з тим, з тим. Угу. А математика яка? В Африці 50% хворі на СНІД. Ми не погоджуємося, але хай буде так. 50%. Тобто, якщо більше двох жінок, то все, у тебе є СПІД. Ну, знаєте, є така гарна приказка, заходить Рабінович у бар, де сидить 20 людей. Тепер ми всі мільярдери. Ні! Ось розумієте, у чому проблема? Нам не важливі ті люди, які зараз в Африці хворі на СНІД, тому що це не наші прихожани. Нам не важливо те, що вони займаються сексом по п'яні у бунгало. Ні! Нам це не важливо. Люди вміють спілкуватися, розумієте? Якщо я вірянин, і я десь на якійсь лекції стосовно віри знаходжу гарну дівчину, яка мені подобається. Ну, мабуть, я можу спитати, чи хвора ти на СНІД, чи ні. Ну, мабуть, вона мені не відповість, я скажу, а принеси мені справку, все. Ми не бачимо в цьому проблему, але це більше фан, так? Тобто ми не бачимо проблему у тому, що каже Паша. Ми не розуміємо, чому ті люди, яких ми виховуємо, будуть хворіти на СНІД. Тому що це не ті люди, яких ми пропагуємо. І тепер нам Хочуть нав'язати чувство вини. Ми ж їх прощаємо. Ми ж їх прощаємо. Проблема у тому, що чувство вини було б тоді, якби ми всім видавали медицинську страховку, а тим, хто захворів на СНІД, не видавали медицинську страховку. Отут же є нерівність стосовно тих людей, які захворіли на СНІД. Але ми нікого не лікуємо. І ми кажемо, що більша нерівність стосовно тих вірян, які виконують свої догми, це ті люди, які... Сидить він такий, йому 50 років. У мене лише одна жінка, чи правильно я поступаю? Ну, в мене є віра, мабуть, я правильно все роблю. Ні, є Вася, Петя, яким 17 років, вони захворіли на СНІД, тому що в них було 20 жінок, але ми їх теж лікуємо. За наші ж гроші, так.
У нас є інститут покаяння, для нас також саме ті людини, котрі дійсно покаялися, ті дійсно здійснили помилку. Ми також відправляємо католикам, чи відмовляємося.
Да, Антон, так, у нас є інститут покаяння, ми ж його не вигнали з церкви. Він прийшов, покаявся, ми всі розуміємо, що там років через 5-10 він загине, але якщо він покаявся, то він попаде до раю. Якщо він не покаявся, він не попаде до раю. Все, ми не розуміємо проблему в вашій логіці. І тепер ми переходимо до нашої ідеї, яку все ж таки треба донести ще раз, так? Чувство вини, на яке нам давлять, воно існує лише тоді, коли є відповідальність за цю вину. Ми кажемо, що мы в ответе за тех, кого приручили. Мы не в ответе за тех, кто пошел за нами. Теперь почему? Ми кажемо, що церква – це є організація, у якої є ідея і ціль. Ідея і ціль – це певний набор правил та орієнтир якийсь у майбутньому, до якого треба дійти. Ми кажемо, що ми всім людям, які розділяють наші цілі, а це наші віряни, дали повністю все, що їм потрібно для того, щоб зрозуміти, як прийти до тієї цілі, яка є в майбутньому. Чи будуть вони йти одні? Ні. Вони йдуть з цією організацією. Яка ціль є у цій організації, яку нам показував Ігор? Так? У нас є ідея стосовно того, що нам треба збільшити кількість прелюбодіянь, нам треба збільшити дітонароджуваність, нам треба формувати яскраву, ячейку общества, так? Правильно. Ціль є, зрозуміла. В нас є послідовники, з якими ми йдемо до цієї цілі. Це наші віряни. І ми кажемо, що ми дали їм все в руки для того, щоб вони йшли до неї. Але питання у тому, що організація будь-яка, економічна, політична, релігіозна, може дійти до своєї цілі лише якщо кожен член цієї організації йде до цієї цілі. Тобто це поступовий рух всіх членів організації. Тепер ми кажемо, що в нас є ті, хто виходять за ці рамки. Це означає, що це люди, які апріорі не погоджуються або з нашою ціллю, або з інструментами, якими ми йдемо до цієї цілі. То тоді дайте відповідь нам на питання, чому ми, як організація, маємо брати на себе фінансову відповідальність у вигляді лікування цих людей, які не розділяють наші цілі. Це перше. І друге, основне, про що ми кажемо.
Нам важливий концепт життя, а не концепт продління життя. Ми кажемо про те, що всі ті, хто розділяють ідеї церкви, розуміють про те, що після смерті в них буде життя. Вони розуміють, навіщо їм це потрібно. І якщо вони розуміють і розділяють ці цілі, тоді нам зовсім не зрозумілий кейс уряду. Навіщо і як це працює. І останнє, ми кажемо, що ми як організація не можемо показувати себе як непослідовно. Ми не можемо йти до своєї цілі і лікувати тих, хто з нею не погоджується. Ми не можемо пропагувати одну ідею і захищати тих, хто йде проти цієї ідеї. Тому я вважаю, що ми з моїм тімейтом довели вам, що не треба приймати цю ідею від уряду.